Одне крісло, в якому два газліфти. Неочікувано, правда? Агов, ви ж не дивитеся це відео стоячи. Якщо раптом так, присідайте, бо, як то кажуть, в ногах правди нема. Сьогодні поговоримо про геймерське крісло Kaiser чотири ікс ель V два від Anda Seat. На ньому я сиджу близько місяця і готовий поділитися своїм сідничним досвідом. Велике крісло, велика коробка. Розпаковка відбувалася під пильним контролем Авінелли, тому це практично стандарт якості. Сама збірка крісла займає хвилин сорок і жодних труднощів не викликає. Кілька гвинтиків, один тросик та пришпаклювати магнітні накладки по боках. Інструкція з картинками що куди в комплекті, тому мені навіть не довелося особливо напружувати свій лисий баняк. Kaiser чотири ікс ель розрахований на зріст до двох метрів і десяти сантиметрів та витримує вагу до ста вісімдесяти кілограмів. Тобто запас міцності маємо солідний. Відразу хочу зауважити, що це саме друга версія Kaiser чотири і вона відрізняється від першої лише прокаченішими підлокітниками та вбудованим газліфтом для підтримки попереку, про які поговоримо згодом. Фірмова магнітна подушка як просте та геніальне рішення на місці. З нею я ще познайомився, коли оглядав Kaiser три ікс ель. Зручно кріпити в різних положеннях в діапазоні двадцяти сантиметрів, а всередині так само присутня охолоджувальна пластина, що дозволяє менше парити потилицю. З причіпок можна хіба зауважити, що логотип Anda Seat нашитий трішки під кутом, а не рівно. Можливо, така задумка, але перфекціоністів може тригернути. До речі, порівнюючи з три ікс ель, четверта версія має буквально на кілька сантиметрів менші габарити в деяких площинах, але відчувається крісло суттєво компактнішим без даунгрейду зручності сидіння. Коліщатка діаметром шістдесят п'ять міліметрів виготовлені з поліуретану, плавно та, головне, тихо ковзають. Механічного блокування немає, втім в цій категорії крісел воно мало кому потрібне. Основа з алюмінієвого сплаву міцна та водночас доволі легка. Газліфт встановлено четвертого класу, він дозволяє плавно регулювати висоту на шість з половиною сантиметрів. Та мені було цікаво, а де ж другий газліфт і навіщо він взагалі потрібен? Anda Seat придумала цікаве рішення і вбудувала в поперекову підтримку еластичний фіксуючий газліфт. Фактично, це дає можливість плавної та точної фіксації в будь-якому положенні. Здійснюється вся магія одним рухом важеля, а максимально підтримка висувається на двадцять чотири градуси, що реально гарно відчувається попереком. Та й це ще не все, бо всередині присутнє ще й чотирьохпозиційне регулювання, що дозволяє зміщувати внутрішній каркас на сімдесят шість міліметрів вгору вниз або ж вигинати його на тридцять міліметрів вперед-назад. Одним словом, підгонка під індивідуальні особливості хребта тут прям максимальна. Це грає свою важливу роль, бо майже у всіх людей є лордоз та кіфоз різних ступенів вираженості.
Сидіння наповнене щільною піною з ефектом пам'яті. Воно має глибину п'ятдесят один сантиметр та ширину п'ятдесят чотири. Підняті боки та трішки скошений передній край загалом запобігають зісковзуванню, і посадка відчувається надійно та комфортно. Kaiser чотири XL прийшло до мене у сірому забарвленні та обшите лляною тканиною Eversoft. Існують ще шкіряні варіанти з різними веселими кольорами, але думаю, саме лляна тканина буде практичнішою на довгій дистанції. Тканина менше парить, хоча, звичайно, по цьому параметру не потягається з сіткою. Дизайном модель нагадує Kaiser три XL, ковшоподібна спинка, приємні вигнуті лінії та наскрізні отвори для зручнішого переміщення. Складно придумати інтер'єр, в якому крісло б виглядало якось чужорідно чи неорганічно. шість де підлокітники – це складно. Ну тобто це дуже круто і варіативно, але спочатку починаєш тривожитися, бо не знаєш, куди їх викрутити, занадто багато вибору. Судіть самі, чотири сантиметри вперед-назад, сім сантиметрів вгору вниз, триста шістдесятиградусний оберт всього підлокітника, сто вісімдесятиградусний оберт накладки підлокітника. Думаєте, це все? А як вам ще двадцятиградусний нахил вгору та вісімнадцять сантиметрів регулювання вправо-вліво? Голова йде обертом від таких варіацій, але звичайно ж це дає можливість підлаштувати підлокітники для зовсім різних ситуацій. Вони мають поліуретанове покриття, але зверніть увагу, що накладки не магнітні, як у третьої версії Кайзера. Зате присутнє механічне блокування не лише висоти, але й нахилу та оберту по осі, чого немає в багатьох інших кріслах. Блокування по осі йде суто накладки, а не всього підлокітника. Спочатку я думав, що це мінус, але саме обертання йде достатньо туго. Тому за весь час експлуатації я жодного разу випадково не зміщував підлокітники. Для того, щоб це зробити, треба прикласти трохи більше фізичних зусиль, тому виробник гарно продумав цей момент. Що по загальних регулюваннях? Присутній нахил спинки на доволі непогані сто тридцять п'ять градусів, а також режим гойдання на п'ятнадцять градусів. Але гойдатися вам рекомендується, якщо маєте вагу до ста двадцяти кілограмів. Ось така от рекомендація від виробника. Так, загальний діапазон нахилу, так і гойдання трохи менший за Kaiser три XL. Та якщо ви не плануєте прямо спати в кріслі, то нічого критичного я в цьому не бачу. Ручки регулювання сидіння та блокування нахилу працюють чітко та стабільно, з цим немає жодних проблем. Якихось скрипів чи інших сторонніх звуків за час експлуатації я не помітив, що звичайно приємно. Проте можна звернути увагу на супермінімальний люфт спинки, коли вона конкретно у фіксованому положенні. Ну і трохи більш помітний люфт підлокітників по висоті, який можна помітити лише спеціально дьоргаючи їх вгору без розблокування механізму. Ну і це, в принципі, все.
Хай вас не тривожить слово геймерське в назві крісла. Я розумію, що є багато критиків геймерських саме крісел, в яких досвід з ними починається і закінчується на доволі дешевих моделях, які мають основний акцент на кричущому дизайні, а не на якості матеріалів та регулюваннях. З Anda Seat ситуація кардинально інша, адже Kaiser чотири XL V два чудово продумане крісло практично у всіх відношеннях. Недоліки я люблю шукати, але тут, окрім кількох ледь помітних люфтів, і докопатися особливо немає до чого. Тому якщо ви шукаєте міцне та максимально комфортне крісло, ще й з дуже крутою поперековою підтримкою, то ця модель виходить на передній план. Звичайно, ціна не дешева, але з віком на комфорті власної спини та дупці економити хочеться все менше і менше. Тим більше в нас виробник надає два роки офіційної гарантії, що не може не радувати. За детальнішою інфою про крісло залітайте на сайт за посиланням в описі під цим відео. Не забувайте протискати пальці вгору чи вниз під цим відео. А ще пишіть, як багато годин на день проводите сидячи. Мене ви не обійдете точно, але цікаво буде почитати. Поради від Тані.
Не забувайте, що зручне крісло – це прекрасний подарунок для себе або для близької вам людини. А скоро День Святого Миколайчика.
Та ще не скоро.
Скоро.
Ну добре, залежно коли ви дивитеся це відео.
Так.
Чого таке? Тебе тут закрили зі мною? Прийшла подивитися на крісло? Oh my God.